В Запоріжжі волонтери переробляють старі радянські бойові машини Б Р Д М на евакуаційний транспорт для поранених на передовій. Як це відбувається та наскільки ефективний такий транспорт, розповість бойова Анастасія Тацій.
Це старенька бойова розвідувальна дозорна машина, що стояла на радянському озброєнні ще у шістдесятих роках минулого століття. Як зазначають військові, для виконання бойових завдань в умовах сучасної війни така техніка застаріла. Однак завдяки винахідливості та креативності запорізьких волонтерів їй можна подарувати друге життя.
І зараз інше ставлення до військових і зараз інше спорядження. Наприклад, через оцей люк було неможливо залізти і вилізти з, в повному екіпіруванні, тобто в бронежилеті, в розгрузці. В сімдесятих роках не було, в принципі, бронежилета, і тому люди могли сюди залізти. Зараз це складно.
Та навіть з такого металобрухту запорізькі майстри планують створити сучасну медичну допомогу на колесах.
Поприбирали все зайве, все лишнє, бо тут дійсно дуже багато чого зайвого, що воно не використовується. От. Будемо переробляти трішки автомобільчик. Це більш потужний, тихіший, більш надійний двигун. Розрахунок буде п'ять людей з комфортом переміщення, з комфортом візуального спостереження. Це не тільки оці бойниці, так, так би мовити, а ще будуть нормальні броньовані вікна.
На полі бою такий транспорт стане незамінним помічником та допоможе евакуювати поранених з передової.
Будут здесь, здесь двери, там будут вырезаться двери,
Ось тут будуть двері, і там будуть вирізатись двері. Розраховуємо, що сюди можна буде занести чотирьох важкохворих поранених, лежачих.
рассчитываем, что четыре раненых, лежачих можно будет занести, водитель и
Там буде водій, штурман, для кожного окреме місце. Буде монітор з дорогою. По факту залишаються лише арки і дно та броня.
Модернізація техніки триває. Усе старе радянське устаткування замінюють на сучасне обладнання. Зокрема, машина вже отримала новий європейський двигун.
Окрім цього, ставимо дві спостережні відеокамери. По ньому, по них відеокамері можна буде і вночі їздити, і можна і в водія, і в військового буде триста шістдесят градусів обзорність. От. Коротше, буде, буде ще встановлюватися камери відеоспостереження, по яким можна і їздити, і робити свою справу вночі, і сто відсотків бачити, що навколо тебе.
Надалі майстри планують замінити на машині і озброєння.